Half of Kyiv is in the dark this morning after Russian strikes knocked power out of much of the country.
Which crucially, for the first time in decades, were taken offline, off the grid earlier this week.
Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. Я в Києві. У нас тут днями не буває світла, води. За останній місяць з подачі орків всі різко почали розбиратись в електриці, закупили павербанки, EcoFlow, майже купили Starlink і майже звикли до звуків генераторів. Я вирішив поділитися своєю системою координат, як підготуватися до зими. Так що поїхали. Більше місяця тому я робив публікацію в журналі «Фокус» стосовно заміських будинків. Нещодавно також виступав на телебаченні і допомагав розкрити цю тему.
Люди розуміють, що зима буде важкою, і за цього краще перечекати її в будинку, чим в квартирі. Останні півтора місяця на відсотків п'ятнадцять вже ціни почали зростати.
І так, яка ситуація в місті? У всіх житлових комплексах жителі в чатах обговорюють тему закупівлі генераторів, щоб зимою можна було отаплювати будинок, щоб робили ліфти під час блекауту. Взагалі, тема блекауту. Трошки історії.
Блекаут – це ситуація, яка призводить до масового відключення електропостачання району, міста чи країни. В світі було три наймасовіших блекаути і всі в США.
It can't happen here? Well, it did. The elaborate power grid supplying electricity to parts of nine northeastern states and Canada failed.
Вважається, що слово увійшло в мовний побут після аварії, яка сталася дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Спочатку в Онтаріо, поблизу кордону зі штатом Нью-Йорк, вийшла з ладу лінія електропередач Ніагарського енерговузла через спрацювання електромеханічного реле, яке було неправильно запрограмовано.
And the question asked by twenty-five million people living in the unlit New York was glittering Gotham with the Great White Way ablaze. The next moment, only flickering candles, automobile headlights, and bobbing flashlights patrolling a stitch in darkness.
Близько двадцять п'ять мільйонів осіб залишилось без електроенергії на термін до дванадцяти годин у семи штатах США та двох провінціях Канади.
The pulse of the city.
В результаті аварії вісімсот тисяч пасажирів опинились в пастці в метро Нью-Йорка.
Nearly a million people were trapped in stalled subways as a full moon pushed an ink.
Ще було два масових блекаута тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого та дві тисячі третього року.
It was just after nine thirty p m when streetwalkers in Times Square were suddenly doused in darkness, when thousands of passengers on graffiti-scarred trains became stuck, often in
третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року спекотну погоду в Нью-Йорку змінив сильний шторм. Блискавки потрапили до підстанції на річці Гудзон, яка перенаправляла до міста електроенергію з атомної станції. Протягом години ще два удари блискавок призвели до перезавантаження підстанції та остаточно добили енергосистему Нью-Йорку. В результаті мегаполіс поринув у темряву, зупинила вся транспортна інфраструктура міста, аеропорт, залізниця, метро. Люди залишились ночувати на вокзалах, з метро евакуювали пасажирів. Нью-Йорк заповнили мародери. Першими стали грабувати магазини побутової техніки, пограбували понад тисячу п'ятсот магазинів. За ніч у Нью-Йорку зафіксували понад тисячу п'ятсот пожеж, влаштованих мародерами. Найбільше гасили понад добу.
Ще один блекаут в Америці чотирнадцятого серпня дві тисячі третього. Це один із найбільших в історії країни аварія в системі електропостачання. Масових відключень електроенергії зазнали найбільше міста у північно-східній частині США. Загалом було відключено двісті шістдесят три електростанції, включаючи десять АЕС у США та Канаді, в основному через спрацювання захистів.
The blackout was a tipping point in sheltered, poverty-stricken neighborhoods, and the N Y P D was weakened by layoffs and low morale.
Без електропостачання залишилось п'ятдесят п'ять мільйонів осіб.
twenty-five hours later, the power was restored. More than thirty-seven hundred were arrested.
Офіційна сума збитків становила не менше шести мільярдів доларів.
An estimated three hundred million dollars worth of damage done.
Зареєстровано понад сто смертей.
Mayor Abe Beame toured Brooklyn and was ushered out of office by voters a few months later.
Цілком наслідки були усунені за два тижні. Причина блекауту була через неправильні дії персоналу.
Con Ed then, as it still does today, took a lot of heat after the blackout.
На жаль, у нас ситуація набагато складніша, ніж удари блискавок.
Продовжу тему. Жителі комплексів масово почали думати про те, як закупити генератори. Це, звісно, як панацея з одного боку, тому що коли буде блекаут, то не будуть працювати теплопункти у будинку і тепло не буде доходити до високих поверхів. І за рахунок того, що буде генератор, це буде прокачувати насоси до верхніх поверхів і люди не замерзнуть. По-перше. По-друге, можливо, там будуть працювати ще ліфти, дивлячись, який генератор. З другого боку, проблема в тому, що генератори також є по-своєму небезпечною темою, тому що при запуску насосів в теплопункті вони споживають в три рази більше енергії, чим коли працюють в штатному режимі. Із-за цього може згоріти насос і будинок просто залишиться без тепла. Але не про те. Я рекомендую, якщо у вас є фінансова можливість, все ж орендувати будинок і бути готовим до всіх сценаріїв взимку. І так, стосовно будинку, почну, мабуть, з локації. Я би дивився одеське направлення, Обуховське направлення і частково Житомирське. Це більш, на мою думку, безпечні райони і більш легко виїжджати в сторону Західної України. Ви будете більш мобільніше, і якщо орендувати в радіусі двадцять-сорок кілометрів, то ви ще заощадите на бензині, тому що тема досить актуальна. Наразі за останні два тижні на п'ятнадцять відсотків підвищилось споживання бензину, тому що почали активно працювати генератори і люди закуповують собі паливо на зиму. По локації ок. Якщо це, до речі, буде котеджне містечко, то буде взагалі чудово, тому що можна з сусідами закуповувати якісь матеріали, якісь генератори. Ну, взагалі легше в котеджних містечках комунікувати і швидше вирішувати якісь нагальні проблеми. Далі площа будинку. Звісно, все залежить від того, який у вас склад сім'ї. Але би я рекомендував оптимально це сто-двісті квадратних метрів, будинок, де ви не будете отаплювати зайві квадратні метри і максимально ергономічно його використовувати.
А тепер головне, чим будинок повинен бути обладнаний. По-перше, це декілька варіантів опалення будинку. Можливо, це газовий котел, потім твердопаливний котел чи електричний котел, щоб було декілька варіантів. Потім наявність каміну і буржуйки – це обов'язково. І тепер стосовно будинків. Останні двадцять років всі будинки будуються так, що теплопункти всі залежні від електроенергії. Якщо у вас там декілька видів котлів, то неважливо, вам все одно потрібна електроенергія, щоб насос качав і опалення циркулювало. І для цього, звісно, потрібен генератор. Не всіх власників будинок, будинків, які здають, є свої генератори, деякі готові йти на те, щоб закупити, деякі не готові. В будь-якому випадку краще мати генератор, тому що якщо буде блекаут, то вам краще включити генератор, там на пару годин отопити будинок. Можна його також підтримувати тим, що розтаплювати камін або буржуйку. Стосовно буржуйки, ще один із плюсів. Зараз багато буржуйок, які зверху можна там на ньому приготувати їжу. Це також, до речі, класно. Якщо у вас немає там газу або електроенергії, ви можете приготувати завжди собі їжу. Потім бажано, щоб в будинку була свердловина, тобто скважина. Якщо там септик, бажано його завчасно почистити, щоб він був нульовий і ви не дбали про це зимою, коли буде проблематично. Якщо у вас є фінансова можливість, звісно, придбати Starlink і бути на зв'язку. Але в цілому ви повинні розуміти, що будинок, в принципі, це складно, це щоденні якісь пригоди, тому що щось може зламатися, потікти, там зимою треба викопати машину і його обслуговувати. Але в цілому, в цілому це будинок, в якому буде завжди тепло, ви зможете приготувати собі їсти, і це більш безпечніше. Якщо у вас є, може, якісь доповнення, з радістю почитаю, пишіть коментарі, я думаю, глядачі також почитають і їм буде корисно. Ще класний варіант, коли в будинку є своя станція автономності. Навряд чи ви зустрінете цей варіант, але якщо зустрінете, це просто джекпот. Якщо коротко, це система, яка дозволяє накопичувати електроенергію, батареї, і коли у вас нема електроенергії, вона віддає цю електроенергію, і це може там пару діб займати, дві-три, в залежності від технічних характеристик цієї системи. А досить дорога річ, у мене літом знайомий зібрав це за дев'ять тисяч доларів.
Зараз в нього клієнти знайомі хочуть викупити за шістнадцять тисяч, але він не продає, звісно, тому що сам в такій ситуації, коли потрібно світло, електроенергія. І дістати ці системи наразі дуже складно, їх в Україні нема, як проблема з інверторами, як з генераторами закупівля. І люди повинні чекати там до місяця, поки воно з Європи приїде, а потім ще установити. Тобто тема актуальна, але рідко зустрінеш. Окей, основну тему я розкрив, тепер я розповім про ринок нерухомості, останні новини, щоб ви теж були в темі. Ринок більш живий, чим мертвий, турбулентність велика, в Києві первинний ринок майже не живе. Давайте розповім спочатку про новобудови. Новобудови. Хоча і більшість забудовників відновили будівництво з середини літа, але в невеликих пропорціях, там умовно від того, що раніше будувалося, на відсотків десять-п'ятнадцять зараз іде процес. Небагато будівельників ходять по площадкам, але головне, що вони ходять. Мабуть, саме краще становище у забудовників це на Західній Україні, Ужгород, Львів, там інвестори більш всього купують. Ну, в цілому, нещодавно вийшов новий законопроект в листопаді. На мою думку, цей законопроект зачистить дорогу для крупних гравців цього ринку, тому що невеликі не потягнуть, а великих є репутація. І, звісно, зараз інвестори, якщо йдуть на первинний ринок, то тільки до забудовників, яких є бренд, яких є стабільність і які вже мають великий кейс з даних об'єктів. Як зараз забудовники стимулюють інвесторів, це, звісно, фіксований курс, це знижки там на Чорну п'ятницю до двадцяти відсотків. Приємно, але не більше того. Потім знижки на паркомісця, на комори. В цілому інвесторів на первинному ринку досить мало, їх там відсотків від п'яти до десяти на фоні того, що було до лютого. Люди не готові купувати і чекати півроку, рік, як воно добудується. Девелопери, звісно, і забудовники продають майбутнє, ціни ростуть, майбутнє незрозуміле, і люди йдуть на вторинний ринок, що цілком логічно. І на вторинному ринку у нас яка ситуація? І так, вторинний ринок. Вторинний ринок також знаходиться в турбулентності, хоча йдуть
угоди купівлі-продажу. В основному купують квартири, які там до п'ятдесяти тисяч доларів, тридцять-п'ятдесят – це основний пул клієнтів, інвесторів, які заходять і купують собі однокімнатну. Це шістдесят відсотків десь всіх закупівель. І далі вже там двох- і трьохкімнатні. Дорогі об'єкти також продаються, звісно, менше, дивлячись від дисконту. До речі, інвесторів на квартири зараз досить багато. З літа всіх інвесторів з великими бюджетами маса, але вони готові купувати там на відсотків сорок-п'ятдесят дешевше, чим було ціна до лютого. А продавці не поспішають, мабуть, продавці більше всього вірять в З С У, тому що не поспішають знижувати ціну на квадратний метр. І за цього ринок трохи живий, але не активний. Так, ринок оренди. Ринок оренди, в принципі, ожив. В цілому ціни повернулися в гривневому еквіваленті до того, як було до лютого, вже останні два місяці. Саме великий пік попиту був на вересень-жовтень, зараз він просів, але в цілому квартири орендуються. В основному клієнти йдуть на бюджет до п'ятнадцяти тисяч, не всі готові переплачувати, за цього там квартири, які там від шести до п'ятнадцяти, більше всього на ринку орендуються. З останніх моментів за місяць люди також почали вже дивитися квартири не на високих поверхах, тому що вже є проблема в тому, що підніматися, коли нема електроенергії, досить важко, і за цього більш вибирають середню. Тут іде взагалі компроміс, тому що на перших поверхах часто гудять генератори, і люди шукають собі щось, якусь золоту середину. Також з останніх трендів це наявність в квартирі газової плити. Це більш старі будинки, звісно, і люди готові робити крок назад по комфорту, але в них буде на чому приготувати їжу. Ну що, друзі, наразі у мене все. Дякую, що додивились випуск до кінця. Дякую, що підтримуєте мій канал. Це мотивує мене частіше виходити в ефір. Всім бажаю теплої зими, здоров'я і тримаємось!
Don't fuck with Ukraine. Don't fuck with Ukraine. Don't fuck with Ukraine.